Розв'язування задач. Учні, вам необхідно дати відповідь на такі питання. Як довести, що опір провідника прямо пропорційний його довжині? Як залежить опір провідника від площі його поперечного перерізу? За якою формулою обчислюють опір провідника? Що таке питомий опір речовини? Що таке реостат? Які види реостатів ви знаєте? Чим вони відрізняються один від одного? Перед вами складене електричне коло, яке складається з джерела струму, лампочки, вимикача. Задача. Розрахуйте силу струму, що проходить через нікеліновий провідник довжиною сто метрів і площею поперечного перерізу нуль цілих п'ять десятих міліметра квадратного, якщо до кінців провідника прикладено напругу двісті двадцять вольт. Записуємо умову задачі. L дорівнює сто метрів, площа поперечного перерізу S дорівнює нуль цілих п'ять десятих міліметра квадратного, напруга вісімдесят чотири вольти, питомий опір провідника нуль цілих сорок дві сотих Ом помножено на міліметр квадратний ділити на метр. Необхідно знайти силу струму. Розв'язання. Використовуємо формулу закону Ома. І дорівнює У ділити на R. Друга формула, яку ми будемо використовувати, опір залежить від виду провідника. Отже, формула R дорівнює Р помножено на L ділити на S. Підставивши другу формулу у першу, виконавши е, перетворення, ми отримуємо І дорівнює У множити на S ділити Р помножено на L. Підставивши дані даної нашої задачі, отримуємо сила струму дорівнює один ампер.
Крізь нікеліновий провідник завдовжки п'ять метрів, площею поперечного перерізу нуль цілих дванадцять сотих міліметра квадратного проходить сила струму одна ціла п'ять десятих ампер при напрузі двадцять чотири вольти. Визначте питомий опір нікеліну. Записуємо дану. L дорівнює п'ять метрів, площа поперечного перерізу S дорівнює нуль цілих дванадцять сотих міліметра квадратного і сила струму дорівнює одна ціла п'ять десятих ампер, напруга У дорівнює двадцять чотири вольти. Необхідно знайти РО, питомий опір провідника. Перша формула, яку ми будемо використовувати, це R дорівнює РО помножено на L ділити на S. Друга формула R дорівнює U ділити на I. Співставляємо ці дві формули і визначаємо невідому величину. РО дорівнює U помножено на S ділити І помножено на L. Підставляємо дані. РО дорівнює двадцять чотири помножено на нуль цілих дванадцять сотих ділити на одну цілу п'ять десятих помножено на М. Зробивши е, дії, отримуємо питомий опір РО дорівнює нуль цілих триста вісімдесят чотири тисячних Ом помножено на міліметр квадратний ділити на метр. Третя задача. Скільки треба взяти метрів мідного дроту перерізом три міліметри квадратні, щоб його опір був такий самий, як опір алюмінієвого дроту перерізом чотири міліметри квадратні і довжиною п'ятнадцять метрів. Записуємо дану. Площа поперечного перерізу С мідного проводу дорівнює три міліметри квадратні. Площа поперечного перерізу алюмінієвого дроту чотири міліметри квадратні. Довжина алюмінієвого провідника п'ятнадцять метрів. Площа е, опір алюмінієвого провідника і опір мідного одинакові. Отже, ер ем дорівнює ер а. Е, Питомий опір мідного провідника дорівнює нуль цілих сімнадцять тисячних Ом помножено на міліметр квадратний ділити на мет-, на метр. Питомий опір алюмінієвого провідника дорівнює нуль цілих двадцять вісім тисячних Ом помножено на міліметр квадратний ділити на метр. Необхідно знайти довжину, е, мідного провідника L М. З умови задачі нам відомо R М дорівнює R A. Основна формула, яку ми будемо використовувати, R дорівнює ро помножено на L ділити на S. Записуємо для нашого випадку. Ро мідного провідника помножено на довжину мідного провідника ділити на площу поперечного перерізу мідного провідника S дорівнює ро алюмінієвого провідника помножено на L алюмінієвого провідника ділити на площу поперечного перерізу алюмінієвого провідника. Невідома величина в цьому, в цій рівності L М. Звідси L М дорівнює ро А помножено на L А помножено на С М. Ділити ро М помножено на С А. Підставляємо дані. L М дорівнює нуль цілих двадцять вісім тисячних помножено на п'ятнадцять помножено на три, ділити нуль цілих сімнадцять тисячних помножено на чотири. Це приблизно дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих метра. Отже, відповідь: необхідно довжину мідного провідника вісімнадцять цілих п'ять десятих метра. Наступна задача. Визначте масу та площу поперечного перерізу мідного проводу, який потрібний для проведення повітряної лінії завдовжки два кілометри, якщо її опір має дорівнювати одна ціла тридцять шість сотих Ом. Дано. Довжина L дорівнює два кілометри. Перетворюємо у метри, це буде дві тисячі метрів. R дорівнює одна ціла тридцять шість сотих Ом.
Ро дорівнює нуль цілих сімнадцять тисячних Ом на міліметр квадратний ділити на метр і густина ро штрих дорівнює вісім тисяч дев'ятсот кілограм ділити на метр кубічний. Необхідно знайти М масу провідника і площу поперечного перерізу. Основна формула, якою ми користуємося, R дорівнює ро помножено на L ділити на S. З цієї формули S дорівнює ро помножено на L ділити на R. Підставляємо дані. S дорівнює нуль цілих сімнадцять тисячних помножено на дві тисячі ділити на одну цілу тридцять шість сотих. Звідси S дорівнює двадцять п'ять міліметрів квадратних. М дорівнює ро помножено на В. В – це S помножено на L. Отже, ми отримуємо формулу М дорівнює ро штрих помножено на S помножено на L. Підставляємо дані. М дорівнює вісім тисяч дев'ятсот помножено на двадцять п'ять помножено на десять у мінус шостому помножено на дві тисячі. Отже, ми отримуємо маса проводу чотириста сорок п'ять кілограмів. Домашнє завдання – опрацювати параграф тридцять, виконати вправу тридцять, задача п'ять, шість.